Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді ножиці для флористів від компанії Stocker під номером 934. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Ці ножиці більші, ніж 933 від Штокера. Загальна довжина їх 19,5 см, вага 68 грам, довжина леза 7 см. Леза виконані з нержавіючої сталі, і металева частина леза заходить аж до кінця руків'я. Відповідно, ці ножиці будуть досить надійно працювати і поламати їх буде не так просто, навіть обрізаючи досить грубі гілочки. Використовуються такі ножиці, як і в побуті, але перш за все вони призначені для роботи флористами, а також на квітниках, обрізаючи квітки, і для дрібної формовки рослин на присадибних ділянках. Леза ножиць виконані правильно, тобто вони зігнуті трошечки до середини і відповідно мають постійне примикання одної ріжучої кромки до другої. Цьовий вузол – це така от заклепка з нержавіючої сталі, яка досить міцно утримує лезо. З одного боку на лезі ми бачимо лазерну гравіровку Штокер. Руків'я виконані в фірмових кольорах Штокера в оранжевому і в чорному. Оранжева частина – це є пластик, досить такий комфортний на дотик, такий soft-touch. А внутрішня частина чорна ось ця – це є гума. Ця гума досить комфортно навіть в мокрих руках дозволяє тримати і працювати цими ножицями. І також що хочу зазначити, що руків'я є досить цікавої форми, тобто воно дозволяє тримати як і в класичному хваті ножиці, так само і винести вказівний палець назовні і отримувати ножиці ось в такому вигляді. Всередині руків'я є спеціальні упори, які не дозволяють закриватися ножицям більше, ніж треба. Придбати ножиці для флористів від Штокера 934 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!